Підступна погода, близько двадцяти Д Т П за півдня на Volyn. Військовим, які самовільно залишили службу, пропонують повернутись. Чи допомагав лучанин виїхати за кордон сотням чоловіків призовного віку? Невдала спроба митника та залізничника переправити ухилянта за кордон. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Обороняючи Україну від російських окупантів на Авдіївському напрямку на Донеччині, загинув герой із Луцька Олександр Машлай. сорокаоднорічний лучанин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира радіовідділення взводу зв'язку. Олександр Машлай воював у складі двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, брав участь у наступі під Роботине улітку і з жовтня без ротації тримав Авдіївський коксохім. Захисник боронив Бердичі Очеретинської громади Покровського району Донецької області. Молодший сержант Олександр Машлай поліг шостого травня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Желанне Донецької області. В Олександра залишилася дружина і двоє синів. Завтра, сьомого грудня, у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться прощання із Сергієм Мезенцевим. Поховають нашого захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Нагадаємо, Сергій Мезенцев був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника гірсько-штурмової роти. Старший сержант загинув тридцятого листопада цього року під час виконання бойового завдання у районі Новодарівки Запорізької області. Майже рік вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього сподівалися, що нацгвардієць Роман Завірюха повернеться додому живим, і шукали його скрізь. Та, на жаль, дива не сталося. Сьогодні героя усією громадою провели в останню дорогу.
Захисника Романа Завірюху відспівали у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Полонка. Згорьована вся родина – батьки, сестра, бабуся Зоя Олександрівна.
Що я не сказала, він мене послухав. Він був добрачим хлопцем, внуком. Мало прожив.
Доля так спіткала нас і його. Все любив, займався спортом, медалі мав. Ми йому поклали. Дюжо в школу ходив, басейн любив, ходив. Він помужнів потім, був худощавенький, а потім армія півтора року, не було праці, учоба і, ну, і армія. Служив в Києві, в Національній гвардії. І так, і так життя, і так життя пройшло.
Нацгвардієць рік вважався зниклим безвісти. На жаль, з'ясувалось, що Роман Завірюха загинув дев'ятнадцятого січня біля села Вербове Запорізької області.
Добивалися, їздила мама на, і в Київ на Майдани. Їздили, де ми тільки не добивалися. Ну, слава Богу, ми маємо могилку, будемо мати і будемо мати до кого ходити. І все, поки я ще живу.
Герою назавжди двадцять два роки. Він не встиг створити власної родини. Не можуть змиритися із втратою і двоюрідні сестра та брат Романа Завірюхи. Із братом Василем разом росли.
Разом тренувалися, футболом займався, нам було по років дванадцять, на штучне поле ходили біля шістнадцятої школи. Разом бігали. Нападаючим я так в полузащиту. Греко-римською боротьбою займалися. Потім, внаслідок навчання, я далі не зміг, а він пару місяців позаймався ем ем а. Далі чисто на турніки виходили, займалися. Гуляли, розважалися, жили разом до певного періоду. Під Києвом в Національну гвардію сам захотів, саме в Київ. Один раз приїхав у відпустку, ну, на тиждень, якщо пам'ятаю. Їздили в Рожище, там шашлики пожарили в бесідках. Потім, як почалась повномасштабка, їм всім видали зброю і вони чекали, чи далі підуть. Коротше, не, не дійшли. Їх були так, будемо чесні, полурезервні запаси. А далі, а далі, та далі підписав контракт. Перевівся в Луцьк, а потім його відправили в Червону Калину. Через тиждень він пропав безвісти.
Віддати останню шану захиснику прийшли з дитячого садочку та школи, де Роман Завірюха навчався.
Під час навчання хлопець був спокійний і взагалі і вчителі, і класний керівник Не мали до нього зауважень. Звичайно, шкода, що так склалося, що загинув він в дві тисячі, в січні дві тисячі двадцять четвертого року, а от тільки сьогодні ми його ховаємо. Перше за все, співчуття батькам. Як учень був хороший, і завжди на змагання, і по баскетболу їздив. От я, я пам'ятаю, волейбол на змагання їздив, бабуся каже, на плавання ходив так само, були, приймав участь в змаганнях з плавання. Хороший учень, хороший солдат. Дякуючи таким, ми ма-, ми можемо спокійно жити.
Світла дитина, хороша, добра, щира, ну, вихований хлопчик. Чуйна, щира, очки, очки горіли, відданий, відданий патріот своєї країни. Батьки виховали справжнього гідного сина.
Свій останній спочинок герой Роман Завірюха знайшов на кладовищі у селі Полонка. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Полонка для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У селі Рованці сталася аварія. Не розминулися дві автівки «Тойота» та «Фольксваген». Як повідомили нам у патрульній поліції, реєстрації цієї аварії на лінії сто два не було, але свідки розповіли, що сталося.
Людина їхала швидкістю до п'ятдесяти кілометрів за годину. Дорога була не посипана, слизька. Ну, щоб уникнути, загальмував, ну, так, з версії загальмував Volkswagen. На дорозі льот. І от, от, щоб уникнути Д Т П, на Toyota Camry звернув вправо, зацепив його і по інерції пішов у кювет. Якби не, не лід, ну, швидкість була, ну, до п'ятдесяти, може в межах сорок навіть. Ну, лід, отак.
У селі Підгайці Луцького району трапилося Д Т П. Як розповідають очевидці, під час зіткнення постраждали не тільки автомобілі, але й водій. Чоловіка одразу відправили до лікарні.
При приїзді бригади на місце події було виявлено зіткнення двох авто і постраждалого чоловіка віком сорока двох років з діагнозом струс головного мозку. Його госпіталізовано у профільний заклад охорони здоров'я.
Автотроща трапилася у селі Хотишів Камінь-Каширського району. Як повідомляють очевидці, водій авто не впорався із керуванням і влетів у дерево. У результаті Д Т П чоловік отримав тілесні пошкодження. Його медики доставили до лікарні.
На місці прибуття бригади було виявлено авто, яке в'їхало в дерево. Постраждалий чоловік двадцяти п'яти років був госпіталізований в профільний заклад охорони здоров'я з діагнозом струс головного мозку.
Водій іномарки не впорався із керуванням і наїхав на вісімнадцятирічного пішохода у Рожищі. На місці події працювали правоохоронці і медики. вісімнадцятирічного хлопця із множинними переломами госпіталізували до лікарні.
По факту, після приїзду бригади було виявлено хлопця вісімнадцяти років, який з діагнозом множинні переломи плечового, ліктьового, променевого зап'ясткового суглобу і забій грудної клітки був госпіталізований в профільний заклад охорони здоров'я.
Повернутися на військову службу до першого січня двадцять п'ятого року, аби уникнути кримінальної відповідальності. Це пропонує законодавець для тих, хто уперше від часу дії воєнного стану самовільно залишив місце служби. Відповідні зміни у законі чинні з вересня цього року. У Волинській спеціалізованій прокуратурі зібрали брифінг, аби пояснити, як можна скористатися цими змінами і що для цього потрібно.
Відповідні зміни до законодавства прийняли в серпні цього року. Вони стосуються тих військовослужбовців, які вперше за час дії воєнного стану самовільно залишили військові частини, пішли в так зване С З Ч. До цих змін, пояснюють у Волинській спеціалізованій прокуратурі, за С З Ч чи дезертирство було безальтернативне покарання – позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років. Нині ж можливо уникнути такого покарання, але для цього потрібно повертатись.
Військовослужбовці, які вчинили самовільне залишення військової частини до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, е, і військову службу яким призупинено, та які, е, добровільно прибули до, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до військових частин, перелік яких конкретно визначений центральним органом виконавчої влади, е, можуть бути поновлені на військовій службі. При цьому командир військової частини установи упродовж сімдесяти двох годин з дня, е, прибуття таких військовослужбовців до військової частини, е, продовжує дію контракту чи проходження військової служби, а також, е, поновлює виплату грошового, е, забезпечення і здійснює, і також поновлює їх на всіх видах, е, інших, е, забезпечення, а також, е, відновлює всі, е, соціальні гарантії, встановлені чинним законодавством.
Військовослужбовець може сам обирати військову частину, куди повертатиметься на службу, пояснює заступник керівника.
Перед військовослужбовцями, е, буде перелік військових частин, І вони вже за вибором можуть самостійно обрати, де вони бажають поновитися.
Військовий може звернутись із відповідним клопотанням про повернення до спецпрокуратури чи безпосередньо командування. Командиру військової частини протягом кількох діб потрібно буде погодити таке призначення та поінформувати про це спеціалізовану прокуратуру, Де Бе Ер, військову службу правопорядку та Нацполіцію. Станом на сьогодні у Волинській спеціалізованій прокуратурі є вісімсот сімдесят сім таких кримінальних проваджень стосовно С З Ч.
За клопотаннями прокурорів Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони уже е, звільнено п'ятдесят чотири військовослужбовця, та які, які виявили намір продовжувати військову службу та вступили, та повернулися до лав Збройних сил України, а також інших військових формувань.
Ну а у разі небажання військовослужбовця повертатися на службу, до нього, пояснює прокурор, застосовуватимуть загальну процедуру притягнення до кримінальної відповідальності, яка передбачає взяття під варту та покарання у виді позбавлення волі на термін від п'яти до дванадцяти років. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Митник та залізничник хотіли заробити на ухилянті, натомість отримали судовий вирок у п'ять років позбавлення волі. Спільники придумали схему, за якою намагалися перевести через кордон військовозобов'язаного чоловіка.
Прокурори в суді довели, що митник із залізничником допомагали військовозобов'язаному чоловікові у березні дві тисячі другого року перетнути державний кордон України поїздом Київ-Варшава, оминувши при цьому прикордонний контроль. Згодом чоловіка, який не мав жодних документів для того, щоб зробити це в законний спосіб, виявили прикордонники. Перетнути кордон йому не вдалося виїхати у Польщу.
За організацію і незаконне переправлення майже трьохсот так званих ухилянтів через державний кордон України судять тридцятитрирічного жителя Луцька. За версією слідства, чоловік робив це із власних корисливих мотивів. Далі репортаж наших журналістів.
Заробляння грошей за напрацьованою схемою. Працівник підприємства, яке здійснює міжнародні перевезення пасажирів, мав можливість вносити відомості про військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях». Відтак, за словами стражів порядку, обвинувачений упродовж червня-листопада дві тисячі двадцять другого року допоміг сотням так званих ухилянтів виїхати у країни Євросоюзу.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Обвинуваченим у ньому є тридцятитрирічний працівник підприємства, яке мало ліцензію на міжнародні перевезення. Чоловіка обвинувачують у тому, що він вносив відомості про військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях» і в такий спосіб уможливив виїзд двісті сімдесят восьми осіб.
Вже під час судового засідання прокурор озвучує деякі подробиці злочину. Отож, обвинувачений нібито отримував різні суми на свій рахунок за незаконне переправлення осіб. За словами прокурора, чоловіки перетинали кордон власним транспортом, який не мав жодного відношення до підприємства.
сімнадцять хвилин сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року отримав від шляхом перерахування на банківську картку сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто нуль два тринадцять сімнадцять сорок вісім ТОВ А Т К Б Приватбанк на ім'я грошові кошти в сумі п'ятсот гривень як оплату за його незаконний виїзд через державний кордон України, нібито водієм ТОВ «Захист три». В подальшому п'ятнадцятій годині чотири хвилини сімнадцятого травня двадцять другого року всупереч поданій заявці на перетин незаконно перетнув державний кордон України.
Аби озвучити число подібних незаконних угод з ухилянтами, каже прокурор, дня не вистачить. Відтак головуючий у справі через брак часу вирішив перенести засідання. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Очільник Волинської військової адміністрації продовжує налагоджувати комунікацію і продуктивний діалог із громадами області. Щоразу під час зустрічей із громадянами обговорюють нагальні проблеми та питання. Цього разу Іван Рудницький завітав у Камінь-Каширську і Любешівську громади.
Начальник О В А Іван Рудницький продовжує відвідувати громади області. Цього разу завітали у Камінь-Каширський район. Очільник області вкотре наголосив, що, як і обіцяв з самого початку, зустрічатиметься з людьми особисто, аби допомогти вирішити нагальні проблеми.
Сьогодні я прибув в вашу громаду. Щоб не гаяти час, я б хотів відповісти на ваші питання і по мірі їх виникнення і вирішити їх. Або постаратися вжити додаткових заходів, щоб ми разом з вами їх вирішити. Тому, будь ласка, в кого є такі питання, задавайте.
Одним із важливих питань була підтримка діючих військовослужбовців і ветеранів війни. Власне, один із присутніх поцікавився, чи є санітарно-курортне оздоровлення та медичне обслуговування ветеранів війни та їх рідних.
Питання таке: законом передбачено учасникам бойових дій пільги е, військовим, які звільнилися чи перебувають, санітарно-курортні е, оздоровлення і е, медичне безкоштовне е, ну, отримання медикаментів. Ну, я поки з цим не стикався, що нам щось виділяють.
Я запрошую, хто має можливість, приходить в приміщення О В А, інші під'єднуються. Є відповідно для всіх всі умови зроблені. Минулого тижня ми вже таку зустріч провели. І там ми обговорюємо ряд проблемних питань, в тому числі, які ви зараз озвучили. Там присутній і керівник департаменту соцполітики, там присутній мій радник з ветеранської політики, там присутній в деяких випадках керівник центру зайнятості. І ми зразу даємо відповіді, розумієте, по оздоровленню по допомозі, по соціальному пакету.
Також не менш важливим постало питання про забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Зараз е, голови Р В А по Волинській області спільно з громадами роблять, е, збирають інформацію по тому житлу в вільних фондах, да, яке можна було би перевести в жиле житло і де можна би було заселяти тимчасово переміщених осіб. Ці громади, які мають такі приміщення, там будуть створені відповідні черги, де е, тимчасово переміщені особи можуть стати на чергу, і в порядку вже черги, і тих пропозицій, які будуть громади надавати, отримувати житло.
Серед присутніх також була мати загиблого героя, котра поцікавилась, чи буде якась підтримка сім'ям загиблих захисників, адже одне питання – це заходи для дітей, інше ж – підтримка старших осіб.
Я також хотіла би звернутися з проханням організовувати психологічну реабілітацію для родин загиблих. Скажу чому. В нас у районі, ну, в селищній раді, ну, принаймні поки що такого не було. Не готова я сказати, чи десь там воно щось десь було. Для діток ми організували, так. Одні родини можуть вийти в люди, а інші родини мертво сидять вдома, закрившись у чотирьох стінах. І я не впевнена, що до тієї мами, якій, ну, сімдесят чи там, можливо, навіть вісімдесят років, хтось прийшов і її провідав.
Основна найбільша проблема, перша, це то, що багато, на жаль, багато е, членів сімей військових не знають, які на сьогоднішній день діють програми, як їх можна е, залучити для себе, для своїх дітей, онуків, чоловіків, близьких. Я розумію, в кожного, в когось є горе, в кого є відчай, хтось не хоче спілкуватися, хтось не хоче про щось говорити. І поясню, що я це кажу, тому що коли ми анонсуємо, наприклад, я собі зробив таким чином, вже на цьому тижні в п'ятницю, це члени, члени сімей військових. Коли анонсуються ті зустрічі, ну, п'ятнадцять-двадцять людей реєструється і все. Немає е, такого ажіотажа. Хоча я думаю, щоб на тих наших спілкуваннях я би багато питань міг вирішити.
Також в обох громадах звучали питання доплат до пенсії для людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, люди хвилюються через можливе зменшення виплат. Не менш важлива проблема притаманна цьому краю – повені. Погодили, що підтримка з обласного бюджету буде у разі співфінансування з місцевих бюджетів. Анна Рарох для новин на часі.
Спочатку дружно змагалися, ну а потім зустрічали Миколая. У Луцьку відбулося спортивне свято для дітей та молоді із інвалідністю. Захід уже став традиційним і, звісно ж, із подарунками до Дня Святого Миколая. В осередку «Олімпія» побувала і наша знімальна група.
Ну, який у вас результат, хто виграє?
Поки зараз йде партія перша.
Ми поки граємо партію першу.
Першу партію виграв в шашках. Це вже друга.
Вони радіють кожній маленькій перемозі. Діти та молодь із інвалідністю тренуються на різних локаціях. Поки одні міскують, а який зробити хід у шашках, інші грають теніс, дартс, настільний футбол і не тільки. Головна мета заходу – підтримати людей, котрі потребують особливої уваги.
Вже тут переходиш, бачиш, де м'ячик? Ось, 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 ось. Так, давай, давай, бий. О, молодець. О, молодець, гол забив. Молодець.
Кожної середи ми відвідуємо Олімпію. З джерела приходимо, Микола займається, вони роблять тут спортивні вправи, грають в теніс, в шашки.
Спортивно-розважальний захід до Дня Святого Миколая, який влаштовує комунальний заклад, уже став традиційним ще з дві тисячі вісімнадцятого року.
Розпочали серію спортивно-розважальних заходів за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», де з такою особливою категорією, де діти і молодь з інвалідністю. Кожного року фонд підтримує нас у цих заходах, тому що ми повинні не забувати творити добро, допомагати і приділяти увагу діткам і молоді з інвалідністю. Вони чекають на ці заходи, тому що це для них і соціалізація, психологічне розвантаження. Вони знають, що обов'язково буде якісь приємні сюрпризи, що прийде до них Миколай.
З якими побажаннями ви його чекаєте?
Ну, всі хочуть одного миру в Україні.
Всі діти, малі, і дорослі чекають на нього. Ну, я хочу, щоб мир був на нашій державі, щоб воїни не гинули, щоб повернулися скоріше до своїх рідних і близьких, ну, щоб був мир у всьому світі.
Такі святкові заходи для особливої молоді дуже потрібні, кажуть їхні батьки.
Як запрошують, вони з радістю йдуть, тому що ну, вони щиро, гарно нас зустрічають.
Трошки, певно, так якогось позитиву додає, так?
Ну, звичайно, подарунки вони завжди чекають, як би там не було. Чекають, як то кажуть, і маленькі, але наші, наша молодь, ну, така, що ми, ми, вони для нас діти, але і ми їх прирівнюємо до дітей. Хоч в нас такий нелегкий зараз час, ми на кожному заході згадуємо наших захисників, Дякуємо за те, що вони оберігають нас спокій.
За стільки років всі уже стали однією великою родиною. Радіють зустрічі, обіймаються. І з посмішками зустрічають Миколая із солодкими подарунками.
Дуже приємно спостерігати, як розвиваються ці діти і молодь, і незважаючи на те, що у них є та чи інша інвалідність, вони дуже багато участь беруть в найрізноманітніших заходах. Вважаємо за честь привітати їх з прийдешніми різдвяними новорічними святами, святом Святого Миколая, подарувати подарунки і ще раз подякувати їм, їхнім батькам та опікунам за їхню активність, за те, що, незважаючи на будь-які обставини, вони продовжують жити, продовжують розвиватися і продовжують наповнювати наше суспільство радістю.
Хочеться вірити, що всі бажання, котрі присутні загадали Святому Миколаю, обов'язково здійсняться. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
До Дня Святого Миколая у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі організували турнір із волейболу серед дівчат. Окрім двох місцевих команд, за першість змагалися волейболістки із Рожища і Горохова. Кому дістався головний трофей, бачила Ольга Яцюк.
У святковому турнірі змагались дівчата дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження. Кожна команда зіграла по три матчі за коловою системою. Здобувши три перемоги, лідерками турніру стали вихованки Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи, підопічні Галини Ромашкевич. Як каже капітан команди Анна Оришко, це хороша нагода додатково потренуватись між іграми всеукраїнських змагань дитячої ліги.
Ми зіграли просто чудово. До нас приїхали Ківерці та Горохів. Вони дуже добре зіграли, але ми виграли всі три перемоги. Найтяжче нам вдалися це Lutsk, наша менша команда. Найлегше нам вдалися Горохів. Такі турніри дають нам більше практики вигравання в більш офіційних турнірах.
Якщо старша команда здобула перемоги досить легко, то їхнім на рік молодшим колегам в останній грі проти волейболісток Рожищенської ДЮСШ довелось викластись максимально. Обмінявшись почергово перемогами, вирішальною стала третя партія, де суперниці вели рівний рахунок практично до кінця. Мабуть, спрацювали настанови тренера Олени Алєксєєвої та дружня підтримка старшої збірної. І вирішальні два м'ячі таки вдалося забити лучанкам.
Дуже хороша підтримка від команди і від тренера, і це дуже добре допомагає перемогти і більше додає мотивації. І атмосфера була просто супер. Спочатку ми програвали, а потім спільними зусиллями дотиснули суперника. Остання перемога дала нам можливість вибороти друге місце.
У підсумку перші дві сходинки турнірної таблиці посіли вихованки обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-один» та «Луцьк-два», а бронзові нагороди дістались рожищенським волейболісткам.
Мені дуже сподобались ці змагання, дійсно достойні суперники та дуже все сподобалось. Ну, я дуже рада, що е, стала найкращим гравцем команди. У нас третє місце, нам буквально не два очка не вистачило до другого, але також я дуже рада.
Оскільки турнір святковий, кожна спортсменка отримала солодкий подарунок від організаторів, а також окремо нагородили кращих гравців. Як відзначила голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода, у такому віці діти люблять змагатись, перемагати, отримувати подарунки. Тому до свята Миколая цей турнір став хорошою розвагою.
Такі турніри – це дуже гарна нагода для спортсменів і спортсменок показати і тренеру, і глядачам, чого вони досягнули, і зрозуміти для себе, над чим потрібно ще працювати. Фонд Ігоря Палиця тільки разом долучається до проведення найрізноманітніших спортивних змагань, адже розуміємо, як важливо підтримувати бажання дітей займатися спортом, вкладати свій час і свій розвиток у правильний напрямок. Окрім того, ми наближаємося до наших різдвяних свят, і ось уже святкуємо перше, перше таке різдвяне свято, День Святого Миколая, який дуже важливий для нашої країни, для нашого регіону. Бажаємо, аби Миколай Чудотворець приніс у кожну домівку міцне здоров'я і в першу чергу захист.
Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
І то усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.